Ось як бачимо, тут значну ділянку лісу вирубано. Ці живі дерева, які були оформлені як сухостій, стали тепер паливом для цих вагончиків, для будівельників.
Як це робити?
Так, подивимося, що тут є. Ось у що перетворилися дерева, живі дерева Святошинського лісу. Хлопці, що каже хазяїн, коли будете забиратися звідси?
Камеру уберите, пожалуйста.
А чому?
Уберите камеру.
А чому я не можу знімати? Це ліс. Я хочу знімати у лісі.
Надя, іди сюди. Дивись.